Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Сьогодні пропоную арт-терапевтичну вправу для покращення настрою. Для виконання вправи знадобиться один кольоровий картон улюбленого кольору вашої дитини, клей ПВА, фарби, пензлик, непроливайка з водою та склянка солі. Щоб покращити настрій та емоційний стан, пропоную за допомогою клея намалювати сонечко, але сонечко незвичайне, сонечко гарного настрою, яке буде зігрівати своїми теплими промінчиками. Поки клей не застиг, присипаємо його сіллю та обережно притискаємо рукою. Чекаємо, поки висохне клей, та струшуємо зайву сіль. Далі починаємо наповнювати наше сонечко яскравими кольорами, які сприяють покращенню емоційного фону.
Ось таке сонечко гарного настрою у нас вийшло. Сподіваюся, що вам сподобалось виконувати цю вправу. Бажаю вам завжди мати гарний настрій. До нових зустрічей!